Знижки представляють коко знижки травня на таблетки Валеріана Болгарська десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Якщо ти спортсмен, що часто стоїть.
Бери Норматрокс, він порятує.
Бавовна завітала у російську Башкірію. Путінські пропагандисти повідомляють про приліт невідомого Б П Л А по одному з газпромівських нафтопереробних заводів глибоко в Р Ф. У мережі вже є кадри від очевидців. Вони засняли наслідки прильоту, а головне – ті самі добрі дрони. Що прилетіло в Башкірію, які попередні наслідки влучань та нові деталі удару безпілотників по нафтобазах у Краснодарському краї Р Ф розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Поки в Москві навіжені рашисти влаштували мракобесія на Червоній площі на честь дев'ятого травня по-справжньому привітати з Днем Побєди жителів Р Ф прилетіли невідомі добрі дрони. Як пізніше стало відомо, вітали дрони працівників «Газпрому» у Башкірії, пише телеграм-канал «База».
Бессмертный! Да иди сюда!
Так а що, власне, прилетіло? Місцеві все зафільмували.
Тихо, тихо, он над нами прям. Смотрю, снимаю. Бля, он здоров. Он заходит к нам. Что, я снимаю тогда, Рустам? Заходит, что?
А вон он летит.
Потом мне перекинь. Поехали быстрее, потом сфоткаешь. Поехали быстрее, сворачивайся.
Беспилотники атаковали нефтеперерабатывающее предприятие «Салават нефтеоргсинтез» в Башкирии. На территории завода начался пожар. По предварительным данным, пострадавших нет. Официальной информации пока нет. Пізніше удар по підприємству підтвердив і голова регіону Радій Хабіров. Той запевнив, що попри надзвичайну ситуацію комбінат продовжив свою роботу штатно. Каже, кляті вороги зіпсували йому свято.
В районе тринадцати часов этого дня поступила в управление по чрезвычайным ситуациям информация о том, что в районе «Газпром нефтехим Салавата» в городе Салавате нашего предприятия появился беспилотный летательный аппарат. После его появления на территории предприятия появился очаг задымления. По докладу руководителя предприятия, предприятие работает в штатном режиме.
На данный момент руководители силовых ведомств выехали, соответственно, на место происшествия, поэтому будем докладывать. Это очевидная попытка, мы ее ждали, и все службы работают в должном режиме. Это попытка опорочить наш праздник, мы поддаваться не будем. Всех еще раз поздравляю с наступающим, с наступившим праздником. Мира, добра и благополучия. И нам всем победы. Это очевидно.
А ось за даними ЗМІ, не все там аж так гладко. Дрони таки влучили куди треба і ледь не з ювелірною точністю. На нафтопереробному заводі не дорахувались ключової для виробництва нафтопродуктів установки.
Порохом пахнет, сильно порохом пахнет.
Видео с места пожара на предприятии «Салават нефтеоргсинтез» принадлежит «Газпрому» в Башкирии. По данным базы, беспилотник ударил в установку каталитического крекинга около часу дня. После сотрудники предприятия услышали хлопок и увидели дым в районе южной проходной. Возгорание небольшое, поэтому эвакуировать работников не стали. Завод работает в штатном режиме. Для тих, хто не знає, крекінг – це технологічний процес, за допомогою якого можна розщепити дешеві і неякісні нафтопродукти, мазут і солярку на бензин. Саме цим Салават нефтеоргсинтез і займався. Важливо не тільки, що саме вибили дрони, але й куди та звідки прилетіли. Рашисти звинувачують Україну, але офіційних заяв від українських спецслужб наразі не було. Але щоб долетіти до Башкірії, скажімо, з Харківської області, дронам потрібно було би здолати аж півтори тисячі кілометрів. І це цілком реально, адже дрони вже прилітали в глибину Р Ф у Татарстан. До речі, хоч відео і не зовсім якісні, і добре розгледіти дрон дуже важко, дрон в Башкірії ну дуже схожий на той дрон, який влетів у гуртожиток в Єлабузі, де збирали шахеди.
А вон он летит. Потом мне перекинешь. Поехали быстрее, потом сфоткаешь. Поехали быстрее, сворачивайся.
Тоді відповідальність за блискучу атаку на Татарстан взяли на себе розвідники з ГУР та Ес Бе У. А пізніше в мережі завірусилось ось це фото, де нібито зображений той самий безпілотник літакового типу, який прилетів по території заводу шахедів. Не дивно, що всі експерти одразу почали гадати, що це за новий український дрон. Більшість сходиться на одному варіанті – малому літаку Е триста Enterprise, який переробили на камікадзе. Він від листопада двадцять другого року прийнятий до експлуатації в Збройних силах України, по суті є переробленим легкомоторним літачком з автопілотом, бойовою частиною і додатковими баками з пальним. Заявлена дальність його польоту з двома повними баками аж три тисячі кілометрів. Але це ще не всі запальні подарунки росіянам до дев'ятого травня. Низка українських ЗМІ з посиланням на власні джерела в Ес Бе У повідомляють, що за нічною атакою дев'ятого травня по Краснодарському краю Р Ф стоїть саме Служба безпеки. Атакували безпілотники нафтобази в селі Юрівка біля Анапи в Краснодарському краї Р Ф. Як розповів співрозмовник видання Ен Ве, ці нафтобази є перевалочними для постачання пального російським військам у Криму, оскільки розташовані неподалік півострова. Сезон бавовн на російських Ен Пе Зе та нафтобазах в розпалі. Ес Бе У й надалі зменшуватиме економічний та логістичний потенціал Росії для ведення війни. Раніше про удар безпілотниками по нафтобазі в селі Юрівка повідомляли російські телеграм-канали. Місцеві мешканці писали, що близько третьої ночі сім або вісім дронів вдарили по нафтобазі «Темп», внаслідок чого там почалася пожежа. Російські пабліки публікували відео пожеж, які виникли внаслідок прильотів. Місцева влада заявляла, що їх ліквідовують шістдесят дві людини і понад сто одиниць техніки. А як вам такі гарячі вітання рашистам на День Побєди? Напишіть в коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. Побачимось.